У травні відбувся другий тур президентських виборів в Румунії, країні, яка має стратегічне значення для України. Боротьба точилася буквально за кожен голос. Якби переміг крайній правий проросійський Джордже Сіміон, Україна отримала б ще одного недружнього сусіда на додачу до Угорщини і Словаччини. Але він був би набагато більшим потенціалом, міг би завдати набагато більше шкоди. В західних столицях також хвилювалися. Міг перетворитися на серйозну загрозу цей Сіміон, яку Європейському Союзу було б дуже складно нейтралізувати. Публічна підтримка Сіміона з боку Орбана викликала обурення навіть серед його власного електорату. І, звичайно, вона суттєво похитнула його позиції в очах націоналістів. Угорці Трансильванії на 90% проголосували за мера Бухареста, проєвропейського і проукраїнського політика Нікушора Дана. А це понад 620 тисяч виборців і дуже сильний удар по Віктору Орбану. Він всю свою політичну діяльність останнього десятиліття будував на провокаціях довкола угорської меншини, яка компактно проживає по той бік кордону на територіях колишнього угорського королівства.